Для мене був дуже стресовий виїзд сам на Донбас. Я пам'ятаю, я прям не знав, мені треба було сказати рідним, що я їду. В Бахмуті люди як примари. Всі про контрнаступ говорять, а ми так коли там думаєш, ага, контрнаступ, це смішно, тому що це важко. Ти знаєш, що о, контрнаступ, там які будуть втрати. Колись має бути ця перемога, просто вона чим далі, у мене вона, обриси цієї перемоги, вони затуманені.
У мирному житті він був журналістом, писав про спорт. Проте нині служить у лавах Збройних сил України. Не маючи ніякого військового досвіду, він дослужився до звання командира відділення. Про війну і трохи про мир. Сьогодні поговоримо з моїм колегою Максимом Гаптарем. Максиме, привіт.
Привіт.
Розкажи, як у твоє життя прийшла повномасштабна війна? Де ти був, де ти зустрів її?
Я перед стартом війни полетів у відрядження по спортивній своїй роботі, полетів в Іспанію відрядження за кілька днів до початку війни, і вже витала війна в повітрі. Відчувалося, чи буде, чи не буде. Я пам'ятаю, вночі звернення Путіна було те велике, 50-хвилинне. Вранці я прокинувся десь о 7 чи о 8 ранку в готелі і побачив ці всі прильоти.
Чи важко було перетнути кордон назад до України, коли це відбулося, коли повернулися?
Не було в мене такого, що ось треба зараз летіти. Я розумів, що там колапс, всі виїжджають. Я розумів, що поки не буду повертатися, трошки пересижу. Суто через цей момент, щоб не бути там добу на кордоні. Якщо було б дуже катастрофа якась вдома, чи що, я б поїхав би одразу. Так я розумів, що ми знали, що раптом що, куди поїдуть батьки, куди поїдуть рідні, бо в нас бабуся жила. Оце все ми проговорювали як на зв'язку. І я мав і полетіти у Латвію. Прихисток збірній дала гравцям, баскетболістам. А в мене сестра в Данії живе, вона каже, так що ти будеш туди їхати, поїхала до мене. І десь чи 26-го ми швидко взяли квитки, я з перельотами перелетів в Данію і пробув там близько місяця. Тоді ж, пам'ятаєш, було таке 2-3 тижні, все швидко. Ти просто навіть це 2-3 тижні як мем, і все одно всі люди не вірили, що може бути так довго. Я там в Данії був, все було добре, з рідними, з сестрою, з племінниками, класно. І трошки, але я розумію, ні, треба вже їхати. Ми зібрали з діаспори гуманітарну допомогу. Автобусом я сів, добу добирався. Ну, вже простіше було добиратися. Батько приїхав, мене зустрів на машині, і все, я приїхав. Це було на початку квітня.
Рішення воювати тоді прийшло чи пізніше? Як взагалі вирішив?
Ні, не було тоді рішення. Повернувся і почав працювати далі тут на помістю. Жив своє життя собі, ну, яке воно може бути під час війни в Черкасах. Потім поступово просто воно мене морально давило. Було дуже важко за кордоном сидіти і бачити ці всі новини. А потім приїхав в Черкаси, тут, в принципі, війни нема, порядок тут. Але все одно трошки тобі стало легше мені морально, що я вдома. Там повітряна тривога, ти тут, тобі легше, бо ти вдома. Воно на такому тактильному рівні відчувається.
Але все одно потім мене рутина трошки почала їсти. Мені було, кожен день в мене був як один, він не продовжувався, в мене таке дуже важко було морально. Потім я собі якось проговарював в розмовах з друзями, знайомими, щось за повістки, і хтось обурювався за повістки, хтось що, я казав, що обурюватися, і бачите, яка війна, бачите, що відбувається. І якось поступово прийшла думка, що рано чи пізно там будуть всі, чим довше буде, війна зачепить кожного. Я пішов просто ставати на облік військовий. Це було важко морально, такий, о, йду в воєнкомат, не йду, щоб мене взяли. Я йшов подати, і потім скажуть, коли треба, тоді піду. І я 2 тижні проходив комісію, і потім уже в кінці вже мені доформовують ці документи і кажуть, там, яка у вас розмір взуття, там, 43-й, який у вас група крові, така-то, така-то, така-то. Я думаю, так, щось вже дуже серйозні такі дані. І потім офіцер мене в кабінет запросив, каже, що ви готові захищати? Я кажу, ну, якби да, я ж сюди, що я тут. Каже, ну навчимо вас військовій справі і так далі. Хорошо, добре, добре. І ото я це все допроходжу в останній день. І там військовий квиток ти мав отримати через тиждень чи через два. Але мені такі, о, через 3 дні у вас відправка. Я такий, о, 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 о. І вже навчальний центр, так.
Відправка куди, в навчальний центр? Як проходило навчання взагалі?
Могли краще навчати, а могли гірше, бо є історії хлопців, 2 тижні вони щось потинялися і відправили їх напередок одразу. У нас 30 днів в мене було навчання. Проста базова військова підготовка. Як кажуть, я ніколи, сюди мені йти в армію, я ніколи автомат в руки не тримав. Тебе там навчать. Ти дуже швидко його опануєш. Це дуже просто, дуже проста штука. Стріляє, розбирав, збирав, стріляв. Фізична підготовка, багато ходили. Не було такого, щоб як в кінах, там, що ми бігали, там якісь. То ти просто багато ходиш в броні, з рюкзаком, в каски, це важко. Кожні 3 дні десь ми стріляли. Вдень, вночі, там, ну тільки з автомата, правда, з РПГ не стріляв. Гранати кидали, на медицину було багато напряму. То навчали. Потім мала бути ще фахова підготовка 10 днів, але ну, в мене її не було, мене зробили стрілком і відправили.
Відправили куди?
Куди їдемо? На Донбас зразу. Через 2 дні я вже був на позиціях.
Де саме, якщо можна?
Лиманський напрямок, ми стояли в Святогірськ, Богородична, там ми стояли. Ну, ми були в лісі, в Шервуді. Хто знає з військових, в Шервудському лісі ми стояли.
Яким було перше бойове хрещення? Який взагалі момент там можна назвати бойовим хрещенням?
Ой, там бойове хрещення, воно відбувається тривалий час. Нема такого, що ось зараз воно в тебе. Воно в тебе якось, в мене воно було розтягнуте. В мене було, я для себе це бойове хрещення, оце з цього моменту, коли я сів в автобус і ми їхали, коли майор каже, ви їдете на Донбас. Куди? В Константиновку, або там, ні, в Краматорськ. Перший виїзд найскладніший. Найскладніший, що він раптово ввечері нас зібрали, нас п'ятеро приїжджає, тут рота, а там 30 людей. Ти такий, яка тут рота? Тут все, ну, всі такі, хто в чому вдітий, ти такий думаєш, ого, куди я попав? Ну, це в них безпечне місце. Тобто. А ти розумієш, що просто інші хлопці на позиціях, І ти там намет собі облаштовуєш, це в мирний час. Потім на другий день ми поїхали, нам дали зброю і так далі. І потім на наступний день нам дали, кажуть, ні, ну ми вас поки не веземо на позиції, ми вас обстріляємо. На другий день ми поїхали, постріляли, і нам видали броню, каску, і вже ввечері нас всіх пошикували, сказали, ви їдете. Оце вже в мене тоді почалося це бойове хрещення, збирати цей рюкзак бойовий, що брати з собою на вихід. Потім вночі в 6 ранку виїжджаєте, всі грузитесь в МАЗ, там вас до 20 людей. І пам'ятаю, темно, і ми їдемо туди. Я не знаю, думаю, чи вже зараз будуть стріляти, чи ні. Ніхто ж тобі цього не каже. І в темно нічого, і старші групи передають блокнотик, такий блокнотик на спіральки, передають, запишіть ім'я, прізвище кожен. Ти такий думаєш, о, це щоб він знав скільки нас, хто їде, і на цьому блокнотику по темноті ти пишеш. Потім перегрузка, сідаєш перший раз в бетер, і тоді мені було дуже страшно, думаю, все, я зараз в бетер сідаю, і тут вже просто війна з усіх сторін. А ні, ти просто їхав на позиції, там щось обстрілюється. Перший вихід, перший окоп, перші ці прильоти. В плані бою не було такого хрещення. Тобто я розумів, що вони там десь вороги, там.
Як зараз із оснащенням? Чи всього вистачає, чи чогось таки бракує?
Базова зброя є, їжа є, їжі дуже багато. Треба всім автівки, треба всім оптика, кожному бійцю, треба рації. Оце ми збираємо, нам допомагають волонтери. Влітку, наприклад, як я тільки був, такий казав, мені нічого не треба, мені дали бронік, мені дали каску, мені все дали, мені нічого не треба. Потім ти поступово вдосконалюєшся і розумієш, що ага, хороший бронік, він рішає, він тобі додає, ти стаєш більш мобільний. Автівки треба дуже, їх немає. І вони розхідний матеріал, на жаль, тому що вони довго не живуть. Держава дає, просто іноді пізно, наприклад. Зимове взуття. Всі собі хлопці, чим довше, всі собі щось купують краще, бо на себе не треба шкодувати, воно там тобі знадобиться. Я, наприклад, берці собі купував, я собі дві пари берців купив, кажуть, треба купити зразу хороші. Думаєш, ого, 10 тисяч на берці, собі шкода. Я купив одні за 4,5, інші за 4. І ті, і ті одні розлізлися, другі погані. І потім ти таки береш дорогі, ти до цього доходиш.
Ми, дивись, тут у тилу також живемо війною, але через медіа читаємо, моніторимо постійно, і кожен її по-своєму в своїй голові уявляє. Ви те, що ви пережили, побачили з побратимами, я розумію, що це зовсім інше. Чи були в тебе якісь ілюзії, да, з якими ти туди їхав, або якесь таке уявлення, яке там просто зламалося об фронт?
Була якась наївність оця, коли ти не знаєш, тобі не підказують. І от, наприклад, коли ти думав, що ось я їду на позиції, ти думав, що о, там ворог біжить, його багато. Може, є такі, можливо, напрямки у хлопців. Я себе якось перезбираю, я бачу, як я змінююсь як людина, і от оце фронт міняє тебе. Тебе міняє навіть не тільки фронт, а просто те, що ти знаходишся там.
Розкажи про цей процес.
Я жив війною, коли був вдома. Я постійно моніторив, щось дивився, інтерв'ю, подкасти, слухав військових, старався Спочатку перейшов оцей режим військових експертів, я слухаю. Коли ти зараз там, от я журналіст, але я дуже рідко це все дивлюся, я цього не хочу. Я на своєму ділянку, я за неї хочу відповідати, мені оця вся геополітика і оці танки, я їх не рахую, бо постійно з хлопцями, хто нам дає танки, мало чи багато. Якось в мене стало більш локальне. Мені важливо, що в мене, що в нас, в нашому конкретному підрозділі, що ми будемо робити.
Чи можеш назвати якісь події, випадок, яке змінило тебе, яке найважче було пережити?
Для мене був дуже стресовий виїзд сам на Донбас. Я пам'ятаю, я прям не знав, мені треба було сказати рідним, що я їду туди, що я їду. І мені от зараз кажуть, і ти розумієш в цей момент, що о, в мене було в навчальному центрі, це було одне. Ти думаєш, о, зараз моє життя взагалі міняється катастрофічно. Постійно іноді проговориш таку фразу, а ще півроку, там, рік тому хтось би мені сказав, що я ось роблю це, там, хтось би мені сказав, що я ось тут зараз знаходжусь. Або, наприклад, зараз ми довго там на передку, на цьому передньому краї, а потім хоп, ми виїжджаємо, нас відпустили, ми кудись їдемо, я кажу, а дивись, нам би сказали ще там 2 тижні назад, що ми будемо їхати в цивілізацію нормальну, взагалі в мирну.
Як, до речі, цей контраст переживається?
А важко. Ну, прифронтові міста там теж вражає тим, що там туди прилітає артилерія, а люди в цьому живуть, і люди дбають про свій комфорт, люди живуть, намагаються насолоджуватись, як є. Жінка там прибирає подвір'я, фарбують бордюри. На Донбасі в містечках чисто дуже, села чисті, гарно, там, де, ну, не там, де бойові дії. Але потім ти приїжджаєш ще вглиб України і бачиш, що тут взагалі життя, то ти заздриш цим людям і ти радий за цих людей, що вони живуть в комфорті. Морально важко тобі адаптовуватися сюди, тут, в мирі. Ти собі не даєш цього робити, не даєш собі трошки, хочеш трошки розслабитися, але ти розслабляєшся там на процентів 15-20, бо повністю тобі потім буде важче повертатися. Дуже важко потім повертатися, ти їдеш по цій трасі, і ти знаєш, ага, зараз там те місто, потім те, потім те, ой, ти вже... І воно ти бачиш прям по ландшафту, по всьому. Навіть не просто, що там десь прильоти чи розбити, просто ти бачиш менше людей, наче темніше навіть в день, але ну, якось це психологічно просто.
А як люди місцеві там, на Донбасі, сприймають вас взагалі ситуацію? Чи доводилося спілкуватися там з місцевими?
Все залежить від того, наскільки близько ворог і наскільки ти близько. Наприклад, в Бахмуті люди як примари ходять, там є люди. І вони просто слоняються, щось шукають, там, щось шукають собі, там, окопні свічки ми їм давали, бо вони на них чи гріють чай, там, воду десь ходять. Ну, це зараз цей Бахмут, який там взагалі капець, але люди там є. І по ним видно, що вони вже просто задовбані, і Думаю, їм все одно хто, їм аби вже це припинилося. Але вони в цьому в реальності цій живуть. Я не прихильник такої думки, щоб казати, що там лише погані люди. Люди по різних умовах там залишаються. Ви можете сказати, що вони не уїжджають, що вони не уїжджають, а що ви не уїжджаєте там із Черкас. Хтось виїхав, хтось не виїхав. Я, наприклад, знаю, що спробуй ти своїх рідних вивези з дому, сказати, уїжджай з дому, ти сюди не повернешся. Але місцями дивишся, думаєш, бачиш якусь хитринку в людині. Дуже багато просять щось. Вони бачать тебе в формі, просять тебе щось.
Що дає, ну не знаю, наснаги, напевно, там триматися, не падати духом?
Дуже важко. Я собі не відповів на це питання. Я не знаю, як триматися важко. Я думаю, у всіх українців є цей комплекс самозванця, що ти щось недостатньо робиш і чи так далі. Коли ти пішов туди в армію, думаєш, я щось вже роблю. Але там воно теж тебе з'їдає. Ти, о, я тут щось такий, мені некомфортно, мені це, а потім думаєш, воу, воу, чувак, там пацани зараз в Бахмуті, в них взагалі капець. Хочеться нормальності людської, хочеться щось такого, і ти за це тримаєшся.
Які взагалі от розмови, запитання тут в тилу дратують найбільше?
Ти ніколи не знаєш, що тебе здетонує, що тебе здратує. Іноді тобі щось скажуть, ти на це нормально відреагуєш, іноді щось скажеш, думаєш, а мене дуже дратує, коли питають, а куди ти їдеш? Куди? Там, я тобі не скажу. Або як ми їдемо вже туди в зону виконання задачі, я зараз це все говорю, намагаюся, щоб лишнього не сказати і по тому, хто я, що я, і щоб лишнього нікого не ображати. Або там я їду, кажу, туди. А наскільки? Кажу, та от куди я знаю? Тобі цього не кажуть. Або, а може щось хоч приблизно? Кажу, я не знаю. І дуже часто і командир цього може не знати.
А якісь такі особисті запитання по типу, чи ти вбивав?
О, да, це, да. Треба просто подумати, може проговори сам собі і запитай, чи ти запитаєш людину, чи ти вбивав. І там на фронті ніхто не вбиває. Вбивають цивільних, там знищують ворога. Я хлопцям це теж казав. Ми говорили ще теж з побратимом, і він каже, я теж не хочу нікого вбивати, він там досвідчений. Я кажу, але якщо прийдеться, ти це будеш робити. Але ти не будеш робити, ти будеш його знищувати, він ворог твій. Все, я не вибирав це, ти прийшов сюди, я тебе знищую.
Напевно ж думаєш про те, як це буде, коли закінчиться війна, ким ти будеш, чи щось помінялося в тобі, ти хочеш щось змінити, там, не знаю, кардинально в своєму житті?
Дуже, дуже боїшся цього моменту, хочеш і не знаєш, що потім робити. Дуже важко уявити, що я повернусь і буду робити те, що робив до цього. Прямо от, я вже помінявся, я
Тобто не журналістика.
не знаю, а я більш нічого не вмію, там, умовно. В армію теж не хочеться з цим пов'язувати своє життя. Хочеться жити життя мирне, хочеться зняти форму і щось робити нормальне. Хочеться розпоряджатися своїм життям.
Дякую тобі за твою службу, за те, що знайшов час для нашої розмови.
Дякую тобі.